Слава Богу! Маємо чудовий день і маємо чудесну можливість, щоб присутніми бути на цьому місці. Буду намагатися проповідати українською мовою. Вчусь сам і буду намагатися також, щоб ми слухали Боже Слово українською мовою. Українська мова, вона не додає якоїсь святості людині, але це один із інструментів, який ми можемо освоїти. Правильно? Є люди, які е, бажають слухати українською мовою Слово Боже. І ми маємо можливість і маємо всі інструменти для того, щоб проповідувати і говорити людям, людям о нашому, про нашого Бога. Я сьогодні хочу з вами поговорити на таку тему, як змінюючі плани, або той, хто змінює плани. Ми говоримо про Бога, який може втрутитись в наше життя у будь-яку хвилину нашого життя і щоб щось змінити. Коли Бог приходить у життя людини, Він її змінює. Змінюється мислення людини. Ви згодні з цим? Змінюється поведінка людини. Змінюється розмова людини. Людина починає по-іншому розмовляти. Деякі люди говорять, що також змінюється сам вигляд, погляд людини. І люди, люди, які оточують уже віруючі людини, вони кажуть, щось у тобі змінилось. Ти якийсь став інший. Вам коли-небудь це говорили? Що ти якось змінився. Тобто прийшов якийсь момент, коли люди сказали, вчора ти був інший. Но з'явився той, хто щось у тобі змінив. Коли ми змінюємось, змінюємося, це дуже добре. Коли Бог працює над нами, над нашим мисленням, над нашою поведінкою. Але Бог на цьому не зупиняється. Бог не зупиняє, не зупиняється на моменті покаяння, коли Він приходить у нашому житті. Він також із, ізо дня в день, кожного дня Він також працює над нашим мисленням і над нашим шляхом, котрий ми проходимо. Іноді ми кажемо, Бог, я все поняв, все зрозумів, все добре, як говориться, суть я уловив. Я все зрозумів, далі я сам, я читаю Біблію, я молюсь, я далі зможу сам. Але Бог не змінюється, і Бог змінює тільки нас. Нам подобається, коли Бог змінює наші плани так, як ми це представляємо, да? Як ми собі це уявляємо. Коли ми молимося о якійсь а, машині або роботі, і Бог це а, виповнює, тобто це а, ділає для нас, то ми тоді радіємо, ми кажемо «Слава Богу!». Но іноді Бог так втрутиться в наші плани, що ми цього не чекаємо.
Ми цього не чекаємо. Для нас це якась, якесь диво, якесь щось происходить, і ми не розуміємо, чому так. Давайте відкриємо Марка, п'яту главу, будемо читати в українському перекладі, який у нас є. П'яту главу з першого вірша і ніже розділу. Перевезлись вони на той бік моря в країну, країну Геразинську. І коли з човна він вийшов, відразу перестрів його чоловік з гробу, що мав у собі нечистого духа. Він перебував у гробах, і ніхто навіть ланцюгом не міг його зв'язати. Раз у раз його зв'язували кайданами та ланцюгами, але він розривав ланцюги і трощив кайдани, і ніхто не міг його уговтати. Днями і ночами завжди перебував він по гробах та горах, кричав і товк себе камінням. Побачивши здалека Ісуса, він прибіг, уклонився йому. І закричав великим голосом: що мені та й тобі, Ісусе, Сине Всевишнього Бога, заклинаю тебе Богом, не муч мене. Бо він сказав до нього: вийди, нечистий душе, з цього чоловіка. Ще й спитав його: як тебе звати? Той же відрік: Легіон мені ім'я, багато бо нас. І благав його вельми, щоб не виганяв їх з краю. А було там на узгір'ї велике стадо свиней, що паслося собі. Тож удалися до нього з проханням: пошли нас у тих безрогих, щоб ми ввійшли в них. І дозволив він їм, і вийшовши, нечисті духи ввійшли у свиней, тож кинулось стадо близько дві тисячі з кручі у морі, та й потопилось у морі. А пастухи їхні повтікали, порозповідали про те, що в місті та по селах, то й повиходили побачити, що сталося. Приходять вони до Ісуса та й бачать біснуватого, сидить одягнений при здоровому глузді той, що, той, що мав у собі легіон, і полякались. І розповіли їм очевидці, як воно сподіялося з біснуватим, а й про безрогих. Тож просили його, щоб вийшов з їхніх околиць. Дуже дивно. Люди побачили те, що сталося з тим біснуватим чоловіком. Може, хтось і сказав: слава Богу, виконалося якесь диво від Бога. Але є люди, які дивилися на стадо свиней, яке тонуло у річці, і вони лякалися Бога. І сказали Ісусу Христу, щоб той відійшов. Люди свідомо сказали Ісусу: відійди від нашого міста. У людей була чудова можливість завітати, щоб Ісус завітав до їх, до їх міста. Щоб Ісус продовжив діяти свої чудеса. Щоб Бог продовжувати діяти у їхньому місті, але люди свідомо, злякавшись, що Бог буде щось змінювати у їхньому місті, вони сказали: ми не готові. Ми не готові до цих змін. Ти нас лякаєш.
У людей була чудова можливість, щоб Ісус завітав до їхнього міста. Коли приходив Ісус, те, що було поряд з ним, воно змінювалося. Люди змінювалися. Люди отримували оздоровлення свого тіла. Були чудеса і знамення, але люди свідомо сказали ні. Там наше стадо, там те, що нас тримає, там те, що нас кормило. Ти нас цього лишив. Ми не готові до цих, до цих змін. Книга «Вихід», двадцятий розділ, вісімнадцятий вірш. Коли ж увесь люд спостеріг грохіт грому, це було тоді, коли Мойсей і народ Божий він підійшов до гори, і Бог явився на цій горі. Спостеріг грохіт грому та блискавки, і трубний гомін, гомін, і гору димучу, затремтів від страху і затримався от далеки. Тобто вони стали поодаль і сказали Мойсею: Мойсей, ти говори з Богом. Мойсей, ти говори з Богом, а нам ти передавай те, що, те, що Він сказав, ми боїмось Бога. Нас лякає те, що Бог буде говорити. Ми не хочемо якихось змін, нас це лякає. Книга Вихід, тридцять четвертий розділ, тридцятий стих. тридцятий вірш. тридцять четвертий розділ, тридцятий вірш. Бачили Арон і всі сини Ізраїля, як обличчя Мойсея сяяло промінням, і боялись вони приступити до нього. З, е, в цьому місці кажеться на той момент, коли Мойсей, котрий говорив з Богом, спустився. Люди побачили, що лице Мойсея, воно засяяло. Люди побачили, що щось в ньому змінилося. Мойсей не побоявся піти до Бога. І люди побачили це навіть в його фізичному тілі, що його лице даже навіть змінилося від того, що він поспілкувався з Богом, те, що він побув з Богом, те, що Бог говорив з ним. І люди, коли бачили Мойсея, вони лякались від того, що його лице сяяло. І Мойсею прийшлось покривати своє лице покривалом, щоб говорити з людьми, щоб не лякати. Тому що сяйво від Бога, воно лякало їх, воно нагадувало про Бога. Іноді люди не хочуть змінюватися. Іноді Бог їх лякає, і вони ліпше побачать покривало, яке буде їх роз'єднаняти з Богом.
Тому що люди лякаються, вони бояться того, що Бог почне щось у їхньому житті змінювати. І іноді люди так і говорять: Боже, мені страшно. Цим вони говорять: Ісус, сьогодні пройди поряд з моїм містом, поряд з моїм життям, але поки ще не заходь, я ще не готовий. Ісус іноді проходить повз наших сердець, повз нашого життя, тому що ми іноді лякаємось змін. В книгі Відкриття, тридцятий третій розділ, двадцятим віршом написано. Відкриття, третій розділ, двадцятий вірш. От стою при дверях і стукаю. Як хто почує голос мій, відчинить двері, увійду до нього і вечерятиму з ним, і він зо мною. Я раніше думав, що це місце, Слово Боже, сказано тим, хто ще не знає Бога. Але ми читаємо, що книга Відкриття, і це послання було сказано до церков. Сказано до церков, до віруючих людей. Ісус іноді стоїть до віруючої людини і стукає у двері. Це якийсь нонсенс, але Бог іноді стукає у мої двері і каже: я хочу до тебе на вечерю. Я хочу увійти в твій дом. Відкрий мені свої двері. Коли приходить Ісус в наше життя, коли Він входить в наші двері, наше життя починає змінюватись. Но іноді Ісус так і залишається за дверми. За дверми віруючої людини. За дверми християнина, який може бути в церкві, ходити ще п'ять, десять, двадцять років, але він не хоче змінюватися. Але він не хоче змінювати нічого в своєму житті. Його все, все влаштовує. Все влаштовує. Ми можемо прочитати зараз про одного героя Біблії. Луки дев'ятнадцята глава, дев'ятнадцятий розділ з першого вірша і нижче. Увійшовши в Єрихон, Ісус проходив через місто. А був там чоловік Закхей на ім'я. Він був головою над митарями і був багатий. Він бажав бачити Ісуса, хто він такий, але не міг із-за народу, бо був малого зросту. Побіг він наперед, виліз на сикимор, щоб подивитися на нього, бо Ісус мав проходити тудою. Прийшовши на те місце, Ісус глянув, глянув угору і сказав до нього: Закхею, притьмом злізай, бо я сьогодні маю бути в твоїм домі. І зліз той швидко і прийняв його радо.
Всі, бачивши те, заходилися нарікати та й казали, до чоловіка грішника зайшов у гостину. А Закхей устав і до Господа промовив: Господи, ось половину майна свого даю вбогим, а коли чимсь когось і покривдив, поверну вчетверо. Ісус сказав до нього: сьогодні на цей дім зійшло спасіння, бо й він син Авраама. Син бо чоловічий прийшов шукати і спасти те, що загинуло. Коли Ісус почув про Ісуса, я думаю, що Він не думав у своїх думках, що через деякий час Він скаже, що я віддам своє, частину свого майна. Він хотів тільки побачити Ісуса. Але коли Ісус зайшов до його дому, Закхей він став, щось зрозумівши в своєму житті, що він чинив неправильно. Знаходження Ісуса в його домі, серед його сім'ї, присутніх на тому місці, воно змінило Закхея, його мислення. Він не тільки хотів побачити Ісуса, не тільки хотів почути Ісуса, але він хотів змінитися і стати хоч трошки схожим на Спасителя. Ісус змінив те місце, де знаходився Закхей. Бо не тільки Закхей отримав спасіння, і всі присутні, коли котрі були на тому місці, котрі чули те, що сказав Закхей, котрі побачили, що щось у цьому чоловіка, котрий був багатий, котрий чинив якесь, може, злодійство серед свого народу, він змінився і сказав такі речі. Це на російській повлияло, це змінило його. Ісус сказав, не тільки ти, але й твій дім отримав спасіння. Коли ми пускаємо Ісуса в своє серце, в своє місто, за свої стіни і дозволяємо Богу чинити те, що Він хоче, дозволяємо Богу робити те, що Він хоче, змінювати те, що Він бачить у нашому житті, коли ми не боїмось і не просимо Бога, щоб Він дав якесь покривало від Його святості, від Його бажань, то в нашому житті буде проходити різні речі. Ми можемо щось лишатися в своєму житті. Якісь речі будуть відходити від нашого життя. Щось може викликати, може, сльози в нашому житті, коли ми будемо лишатися. Але Ісус буде змінювати наше життя на краще. Буде змінювати на краще. Ми будемо кращими, коли Бог почне змінювати нас. Я думаю, життя Закхея змінилось не тільки в ті хвилини, коли він це сказав. Я думаю, його життя змінилось і подалі. І він став вірним учеником Ісуса Христа.
Він дозволив Ісусу прийти у свій дім. Він дозволив Ісусу змінити його життя. Єврея, коли чув, єврей той, той чоловік, котрий чув у Богу з самого, про Бога з самого дитинства. Нічого нового він, мабуть, мабуть, і не почув. Але побачивши Ісуса, він дозволив війти в свій дім. Бог хоче мене змінювати. Моє мислення, мою, мою поведінку не тільки в момент покаяння. Бог хоче змінювати наш шлях. Бог хоче мати нас у своєму, у своїй увазі кожного дня. Нам треба пустити Ісуса у своє місто. У своє місто. Давайте станемо наші ноги.